В ніч на десяте вересня російські дрони атакували Польщу. В результаті падіння уламків Б П Л А був пошкоджений дах приватного будинку та автівка. В країні НАТО цей наліт вже назвали безпрецедентним випадком, провокацією та актом агресії. Польський уряд скликав термінове засідання, а Генштаб розпочав оборонні процедури. Докладніше про те, що зараз відбувається у Польщі і які наслідки ця атака може мати для Росії та всього світу далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Загалом ніч на десяте вересня Росія випустила по мирних містах чотириста п'ятнадцять ударних Б П Л А, сорок дві крилатих і одну балістичну ракету. Ціллю окупантів були переважно західні регіони України. Втім, на цьому росіяни не зупинилися, вирішивши атакувати ще й Польщу. За різними оцінками, в повітряний простір країни НАТО увійшло від десяти до двадцяти російських Б П Л А. В кількох регіонах було оголошено повітряну тривогу. Також були закриті аеропорти Жешува, Любліна та обидва аеропорти Варшави. Найбільш небезпечними під час атаки були Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Щоправда, цього разу польські сили П П О не обмежилися виключно спостереженнями за ворожими цілями. В небо була піднята винищувальна авіація, яка почала збивати російські дрони. Польські військові повідомили про атаку десятьма Б П Л А і збиття декількох з них. В результаті атаки постраждав щонайменше один приватний будинок та автівка, що була припаркована поруч із ним. Зараз триває пошук і локалізація інших місць падіння. У заяві оперативного командування З С Польщі порушення повітряного простору країни назвали безпрецедентним. Це акт агресії, що створив реальну загрозу для безпеки наших громадян. За наказом начальника Генштабу були негайно активовані оборонні процедури, йдеться у повідомленні. Зокрема, у десяти воєводствах Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів до сил тероборони. В найбільш небезпечних регіонах вони мають з'явитися для виконання завдань протягом шести годин. Для решти цей термін становить від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вже проінформував генсека НАТО Марка Рютте про те, що його країна збивала російські дрони. Своєю чергою віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косиняк-Камиш терміново повертається до Польщі з відрядження у Лондоні. Там він мав взяти участь у зустрічі міністрів оборони країн групи Е п'ять.
У зв'язку з російською атакою у Польщі також скликано екстрене засідання уряду. Перед ним прем'єр провів зустріч з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Тим часом у Вікіпедії вже пишуть про десяте вересня двадцять п'ятого року як про дату початку Третьої світової війни. Втім, варто пам'ятати, що інформацію на цьому ресурсі може розміщувати будь-хто. Куди більш вагомою є заява конгресмена-республіканця і члена Комітету Палати представників С Ш А зі Збройних сил Джо Вілсона. Посадовець прямо заявив, що російські ударні дрони атакували Польщу і закликав президента С Ш А Дональда Трампа вжити жорстких санкцій проти Москви та посилити військову підтримку України. Відомо, що держсекретарю С Ш А Марку Рубіо вже розповіли про російські дрони над Польщею. Проте Білий дім поки що не прокоментував ситуацію. Журналісти вирішили запитати про думки щодо цього у самого Дональда Трампа, коли він виходив з ресторану у Вашингтоні, але президент проігнорував пресу. Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга впевнений, ця атака свідчить про те, що почуття безкарності Володимира Путіна продовжує зростати, оскільки він не був належним чином покараний за свої попередні злочини. Путін продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує західну міцність. Чим довше він не отримує силу у відповідь, тим агресивнішим він стає. Слабка відповідь зараз спровокує Росію ще більше. І тоді російські ракети і дрони полетять ще далі в Європу. Санкції мають бути посилені без зволікань. Путін серйозно поставиться до мирних переговорів лише тоді, коли зіткнеться з серйозним трансатлантичним тиском. Російську військову машину необхідно зупинити. І зупинити її можна лише силою, а не слабкістю, зазначив Сибіга. Атака на Польщу сьогодні стала темою номер один у великих західних ЗМІ. Так, автори The Guardian відзначили, що наліт дронів стався одразу після того, як Польща вирішила закрити свої кордони з Білоруссю. Дані заходи в уряді пояснили ризиками через агресивні маневри Росії та Білорусі під час спільних військових навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Своєю чергою в матеріалі сі ен ен акцент був зроблений на тому, що Польща є членом Північно-Атлантичного альянсу, в якому також беруть участь Сполучені Штати. Журналісти нагадали, що цей оборонний пакт базується на принципі, що напад на одну державу є нападом на всіх. Автори бі бі сі, висвітлюючи подію, констатували, що збиття Польщею російських об'єктів знаменує собою новий етап війни в Україні. На думку українського політичного оглядача Вадима Денисенка, ця атака була пробною кулею Кремля для перевірки, як на це відреагує світ, зокрема Захід і Китай. А от те, що Польща вперше офіційно заявила про російську агресію проти неї, є посланням для єдиного адресата – Дональда Трампа.
Президент США не зможе проігнорувати дану ситуацію, і саме від його реакції будуть залежати всі подальші дії росіян, каже журналіст. Політолог Євген Магда впевнений, що російська атака Польщі є показовою акцією Володимира Путіна перед стартом навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Втім, хоча Кремль і дуже зацікавлений в дестабілізації східного флангу НАТО, експерт скептично ставиться до можливості військової ескалації під час навчань у Білорусі. Польща, як член НАТО, не буде самостійно ухвалювати жодних жорстких рішень проти Р Ф, навіть після атаки шахедів. Доки Європа не візьме на озброєння асиметрію, ефективної протидії Кремлю, на жаль, не буде, зазначив Магда. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Репетиція ядерної війни під боком у Європи. В Білорусі почались навчання О Д К Б «Взаємодія дві тисячі двадцять п'ять». Під час них держави-союзники Росії відпрацьовуватимуть план дій у разі нападу на одну з них. Серед іншого запланована і репетиція запуску ядерної зброї. Telegraf U A зібрав усе, що відомо про ці навчання та ймовірне місце зберігання ядерки в Білорусі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними Deutsche Welle, у навчаннях О Д К Б беруть участь понад дві тисячі військових з Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії і Таджикистану. Планується залучення чотирьохсот п'ятдесяти одиниць озброєння і техніки, зокрема дев'ять літаків і вертольотів, а також понад сімдесят безпілотників різного типу. Тренування в рамках трьох програм «Взаємодія дві тисячі двадцять п'ять», «Пошук дві тисячі двадцять п'ять» та «Ешелон дві тисячі двадцять п'ять» вже розпочалися у білоруському Вітебську. Вони включають відпрацювання підготовки та проведення спільної операції у разі кризової ситуації на території держави-члена О Д К Б. Та найголовніше, в рамках навчань заплановане відпрацювання застосування ядерної зброї. Воно відбудеться у період з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Саме протягом цих навчань країни планують відпрацювати застосування ядерної зброї та ракет «Орєшнік», про що раніше заявляв голова Міноборони Білорусі Віктор Хренін. За його словами, застосування ядерної зброї для Мінська є важливим елементом стратегічного стримування. Підставами для цього в Білорусі вважають мілітаризацію та військову активність країн-сусідів на західних та північних кордонах, тобто Польщі та країн Балтії. За даними Міноборони Білорусі, ці навчання перенесли вглиб країни за наказом самопроголошеного президента Олександра Лукашенка. Цитата: «Ми свідомо відсунули навчання від західних та південних кордонів, щоб нас не звинувачували у різноманітних інсинуаціях та можливих провокаціях. Планується застосувати найсучасніші прийоми та способи дій, які нам дав досвід останніх військових конфліктів», заявив білоруський заступник міністра оборони Павло Муравейко.
У дев'яностих на території Білорусі було понад тридцять локацій, де розміщували ядерну зброю. Згідно з інформацією з відкритих джерел, на момент розвалу ес ер ес ер вона була восьмою країною світу з запасів ядерної зброї. Загальна кількість боєснарядів складала одну тисячу сто двадцять одиниць. Оскільки Білорусь підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї наприкінці листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, останній ешелон з цим озброєнням був відправлений до Росії. Проте у травні дві тисячі двадцять третього року Росія та Білорусь підписали документ, який дозволив розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Йдеться про російську нестратегічну ядерну зброю, яку мають зберігати у спеціальному сховищі на території країни. Тоді глава Міноборони Хренін заявляв, що розміщення ядерного озброєння є відповіддю на агресивну політику недружніх країн. Сьогодні на території Білорусі перебувають російські комплекси ес триста, ес чотириста, оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М» та винищувачі Міг тридцять один К. При цьому ес триста залишаються на озброєнні білоруської армії ще з радянських часів. А ось Міг тридцять один К належить виключно до повітряно-космічних сил Росії. До ядерного роззброєння на території Білорусі були два шахтних пускових комплекси. Перший засекречений об'єкт розташовувався у Поставському районі, другий – неподалік Сморгони. Хоча наразі більшість шахт, штабів та пускових майданчиків для ядерки в Білорусі наразі зруйновані та розграбовані, декілька придатних до зберігання та запуску все ж залишилось. Одне з таких місць – шахтна пускова установка Чусова, яка свого часу була другою за масштабами в Білорусі. Вона розташована у селі Слапсне, що у Гродненській області. На її території було три комплекси з ракетами вісім ка шістдесят п'ять У. Нині цей комплекс зберігся. На його території досі є захисні кришки, шахт і зал для газових балонів з азотом та киснем. Також особливу увагу варто приділити базі зберігання ядерної зброї Гомель-тридцять. Для Білорусі це унікальний об'єкт. База розташована у Гомельській області поблизу села Володарськ. Це величезний комплекс будівель, де були технічні зони, сховища ядерної зброї, власна залізнична станція, автопарк та військове містечко. З усіх колишніх баз ядерної зброї Гомель-тридцять у найкращому стані. На її території досі є частина обладнання, а ангари можна дообладнати для зберігання ядерки. Експерти вважають, що якщо Путін і Лукашенко наважаться на запуск тактичної ядерної зброї з Білорусі, епіцентр підготовки до цього буде саме в Гомелі. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.